У такий нелегкий час багато військовослужбовців на війні отримують серйозні травми та поранення. Важливим етапом для них є реабілітація. Постійно відвідуючи різні медзаклади, захисники втомлюються морально. А для того, аби вони могли відпочити від стін лікарень, рівненські волонтери продовжують влаштовувати для них релакс на природі. Цього разу у реабілітації взяло участь тридцять п'ять військовослужбовців.
Те, кто были до этого раньше, они рассказали, говорят, прикольно, поедь, и я поехал. Вот. Всем нравится, все довольны, все ловят рыбу. Ну, надеюсь, я что-то поймаю.
Військовослужбовець Олександр розповідає, у мирний час полюбляв виїхати з друзями на рибалку, а от під час служби такої можливості не було. Тому дуже радий такій ініціативі. Додає, реабілітація на природі допомагає забути деякі моменти, які не хочеться згадувати.
Ну, не рибачили, ну, там не було можливості. Ну, типу, десь там трошки в тилу, типу, як були на навчаннях, ну, виїжджали, типу, чуть-чуть назад. Там був ставочок, типу, можна було б там прийти, там половити, ну, типу, але вудок не було, нічого не було, типу, то ми так і не їздили.
Для багатьох рибалка – це не просто хобі, це віддушина, яка дає змогу перезавантажитись.
Діло не в емоціях, коли рибу достаєш, діло в тому, що сідаєш на березі і відпочиваєш. Тиша, ось це момент тиші. А ну, щоб таке бажання привезти рибу ніколи не було. І, відверто кажучи, я всю рибу, що ловив, завжди випускав. Я не за уловом, а за емоціями. За тим душевним спокоєм, який відчував, сидячи. Ну і азарт, в принципі, от сидиш і ждеш, а вдруг, а зараз, а може, а ось. Ну, ось так десь відбувається.
Підприємець Юрій Яремчук розповідає, разом із групою «Рибалка Рівненщини» та Федерацією рибного спорту будуть надалі продовжувати організовувати таку оригінальну реабілітацію. Додає, дуже часто до благодійності долучаються самі рівняни, безкоштовно приносять відерця, рушники та одноразовий посуд. Усе інше організатори купують за власні кошти, дбають про те, щоб хлопцям було комфортно.
Я думаю, що допомагає реабілітація через те, що навіть як того карасика зловить, веселий такий, і цей, <clears throat> і так же само хлопців питаєш, там, бачите, приїжджало раніше там вісімнадцять-шістнадцять чоловік, зараз приїжджає вже тридцять п'ять, через те, що хлопці приїжджають в госпіталь і хваляться, що там дійсно прикольно і краще, ніж в чотирьох стінах сидіти.
Також рибалки Рівненщини не зраджують традиціями та готують смачну юшку для захисників. Обіцяють, наступного разу буде ще цікавіше. Хочуть запросити музикантів та купити цікаві подарунки за участь у змаганнях. Їх обиратимуть, спираючись на потреби військових. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.